У Комітеті Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів триває робота із вдосконалення системи соціального захисту сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України. Засідання круглого столу на цю тему за участі народних депутатів, представників органів виконавчої влади та громадських організацій відбулося у Пенсійному фонді України, основне завдання якого – реалізація державної політики у цій сфері, призначення, перерахунок, виплата пенсій, інших пільг.
Для того, щоб вирішувати всі ці питання, які внесені.
Ця структура віднедавна виконує і функцію з надання житлово-комунальних субсидій.
Наше законодавство, яке забезпечує соціальні гарантії як військовослужбовцям, так і ветеранам, було прийняте ще в 92-93 роках. Зараз у нас інші виклики, і тому його треба змінювати. Але для того, щоб змінювати, у нас, на жаль, іноді, як кажуть, зв'язані руки, тому що бюджету не вистачає, соціальні гарантії у нас дуже зависокі.
Низку досить складних, болючих проблем щодо соцзахисту родин загиблих обговорили учасники круглого столу.
Зокрема, працюємо над
Найбільше з них стосувалися грошового забезпечення цієї категорії осіб.
Члени родин загиблих.
Питання, які завжди були надзвичайно чутливими і потребували пильної уваги влади.
Починаючи після повномасштабного вторгнення, а ми,
З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України вони набувають нового змісту і нового значення.
контроль в нашому обліку трудовій діяльності. Це, по-перше, повністю
чесно скажу, больно дивитися, коли нас пишуть, що в нас 400-й день війни. Ну, можливо, в когось і 400-й день війни, тому що більшість родин відчули цю війну, починаючи після повномасштабного вторгнення, а ми, на жаль, відчули це все з 2014 року.
Члени сімей загиблих Національної гвардії, правий сектор і родини загиблих Небесної Сотні, вони не є військовослужбовцями. Ми знов-таки повертаємося в ту саму колію, що у нас є розбіжності. Розбіжності по статусу і розбіжності по наданням і набуттям наших пільг і соціальних гарантій.
Тема підтримки родин наших героїв сьогодні потребує ретельного вивчення, конструктивного діалогу та системних підходів у такий складний для України час, наголошують учасники
Верховна Рада. І дякую.
моделювання.
заходу.
Багато викликів. Один із них – це реалізація постанови по автоматичному призначенню субсидій. І ми сподіваємося, що ми спростимо механізм, який буде надзвичайно, скажімо, комфортний для людей. І більшість, скажімо, людей, які будуть звертатися, це буде набагато простіше, швидше і зрозуміліше для широкого загалу.
Пенсійний фонд наразі працює над цим, використовуючи передовий досвід, сучасні технології, які, до речі, були презентовані під час роботи круглого столу.
Одержати інформаційне повідомлення, в тому числі для одержувачів субсидій, подати
У відповідь на кричуще запитання його учасників, представники Міністерства соцполітики заявили, що невдовзі з'явиться доступ до єдиного державного автоматизованого реєстру осіб, які мають право на пільги, оскільки надання інших пільг, крім житлово-комунальних субсидій, залишаються за органами соціального захисту населення.
Зокрема, об'єктом нашого контролю є Пенсійний фонд України, і з яким ми наразі напрацьовуємо, тому що орган новостворений, і ми напрацьовуємо нормативно-правову базу. І дуже цікава би і необхідна ваша була би підтримка в налагодженні між двома відомствами, між двома ЦОВами належної обміну інформації. Тому що ви ж розумієте, щоб якісно перевірити, потрібно мати належну інформацію і доступ до цієї інформації.
Тож новостворена Національна сервісна служба України посилено контролюватиме діяльність Пенсійного фонду України і співпрацюватиме з усіх питань з профільним комітетом Верховної Ради.
Тобто тих 500 тисяч одержувало таке підвищення.
Така пропозиція пролунала під час заходу.
Вам вдячний, доповім голові служби, і він з узгодженою позицією вийде до вас.
Водночас головуючий народний
І пенсіонери, і
Своє життя.
депутат України Анатолій Остапенко закликав до більш ефективної роботи Міністерства ветеранів,
Тому ми повинні всіх
спрямували майже 4 статистичного спостереження, книжка на оплату житлово-комунальних послуг, військові пенсії, тобто
зокрема і до напрацювання змін до чинного законодавства щодо соціального захисту членів сімей загиблих захисників і захисниць України.
по підсумкам нашого круглого столу є такі вирішення питань для того, щоб створити міжвідомчу комісію на базі Міністерства соціальної політики і якраз ініціювати зміни в законодавстві щодо автоматичного перерахунку пенсій.
Для нас надзвичайно важливо те, що у нас є активна взаємодія із комітетом. Я хочу подякувати за цей круглий стіл, який був проведений, і за те, що ми отримали площадку, на якій можна було поспілкуватися з громадськістю, почути питання, які виникають, які піднімають і важливі сьогодні для людей. Я більш чим переконаний, що ті пропозиції, які виносилися, будуть обговорені відповідним чином на робочих групах, і ми отримаємо відповідні, скажімо, зміни, які будуть нагальні для сьогоднішнього дня.
Всі наші герої однакові, які загинули в 14-му, 15-му і зараз гинуть, захищає нашу Україну. Тому ми повинні, як держава, осучаснити наше законодавство, як скоріше врегулювати питання для того, щоб ми забезпечили соціальні гарантії всім нашим військовослужбовцям, мобілізованим та добровольцям, які стали на захист нашої держави.